Ах, так і не доробив я цю тепличку, наче так вона буде і стояти. Не знаю я, коли повернусь. Можливо, наберусь, поїду, наберусь новинок європейських і привезу сюди щось нове, якісь нові сорти, нову технологію. Подивимось, як воно буде. Поки хай стоїть, як є. Вітаю, друзі! Поки я їздив відправляти вам посилки, от приїхав, і тут така красота вже. Теща почистила клубніку, пообрізала. Але зайшов я сюди не для цього, а щоб поговорити з вами. Якщо ви дивитесь це відео, то це значить, що мене вже немає в Україні. Я говорив вам перед цим, що для мене на даний час важливіше не полуниця, а здоров'я своєї дружини. І я говорив, що я шукаю варіанти, куди її завести, щоб підлікувати, долікувати, підлікувати. І довгий час ми вже це робили тут в Україні. Але коли це була остання криза на Новий рік, ми хапалися за все, що можна. Я шукав різні варіанти. Я взагалі, ми не знали, чи виживе вона, і вона взагалі вона вже прощалася. І так сталося, що є у нас друзі, багато друзів в Німеччині. І от вони знали цю ситуацію і кажуть, вам треба їхати сюди, бо у одного знайомого теж була така ситуація, що в Україні врачі нічого не могли зробити, а поїхали в Німеччину, і там, слава Богу, вже 6 років дружина живе і, ну, поставила на ноги. І от ми теж прийняли рішення, і вони якби согласилися нам допомогти. Більш того, навіть оплатити дорогу туди. О, і ми вирішили скористатися цим шансом, поїхати туди. Я раді дружини я согласився поїхати туди. Хоча я і не знаю, як там буде, я знаю, що буде важко. Буде дуже важко. Починати все з нуля. Саму дружину я не можу відпустити, мені треба їхати обов'язково з нею. <clears throat> Я виїхати можу, бо я сам по стану здоров'я є виїзним. Тож я знятий з обліку з виключенням. Бо, як хто знає, я літом говорив, що мене дергали воєнкомат, і ці комісії, я все це пройшов, маю документ.
Що я виключений повністю з військового обліку. О, і вже їздив не раз в Польщу. Тобто виїхати я можу. Але шкода, шкода залишати оцю. У мене якраз все почало наладжуватись тут. Одну теплицю поставив, другу, ви бачили, я до Нового року я думав встигнути поставити її, зробити її. Такі плани були, поставити ще зробити холодильник спеціально для розсади 2 на 3 метри. Хотів от вже весною робити. Але бачите, не так, як все, як я хотів, не так все у нас виходить. Тобто наші плани не Божі плани, і наші дороги не Божі дороги. Також в мене ще другий участок начав, ви бачите, я вам показував. І все це я кидаю ради дружини. Заради дружини. Я не знаю, я тут одної знайомої попросив, щоб подивилася, доглянула. Говорю, мені не потрібно нічого, мені головне, щоб ягода не пропала, щоб користувалася. І все. Я попробую. У мене ще залишилась розсада, бріла залишилася, <clears throat> там трохи сандри, ще з кореневою не, ну, коренева ще не готова. Десь через місяць, півтора можна буде вже відсилати. Тобто я попрошу її, щоб буду давати адреса, щоб вона відправляла її. О. Можливо, вона і буде і займатися, і сама ставити розсаду. Я, ну, якщо вийде, то буде. А якщо ні, то ні. В общем так, друзі. Кому цікаво, друзі, слідкуйте за нами, бо ми, коли дружина хворіла і коли я сказав цю ситуацію, я бачу, як ви переймалися, як ви хвилювалися, як ви на це реагували. Я думаю, ми стали одною сім'єю дружньою. І кому буде цікаво, як далі у нас справи йдуть на новому місці, то не залишайте нас, слідкуйте, я буду все публікувати, буду все знімати і показувати. Я знаю, що буде нелегко перший час, але я думаю, все наладиться. Мені головне, щоб дружина залишалась, щоб дружина була здоровою, і щоб дружина була біля мене, бо без неї мені не потрібно нічого цього. <clears throat> Ніяких теплиць, ні полуниць, нічого. О. А тут теща от поприбирала вже, повиносила трошки. Хочу показати пленку, я не знаю от чого. Ну да, оце вже вона другий рік. І дивіться, дивіться, як же. Ну, якість не дуже хороша. Це пленка Планета Пластик. От, можете бачити, вже розлазиться. Тобто цей сезон ще вистоїть. І то вже так. Все, далі треба вже міняти буде. Ось така пленка. Планета Пластик.
Ну, все вроді, що хотів, я сказав, друзі. А далі прошу, слідкуйте за каналом. Покажу ще вам. <clears throat> От моя ще бріла залишилася, повернувся з теплиці з-під маточного куща. Ось тут, отак вона виглядає. А тут стоїть в касетах, що я ставив. Ось все.